Якщо ваші батьки виросли в Радянському Союзі, це якби не якийсь, знаєш, цей діагноз. Варто спілкуватися, варто запитувати про дитинство, чим вони захоплювалися, бо теж так живеш, думаєш, ну от живуть твої батьки, у них нема сильно хобі чи інтересів. Запитаєш, так воно є. Хоп, виявляється, батько грав на музичних інструментах. І я такий, а як би ми цей факт, може, якось би і проговорили? Я просто дізнаюсь, ну там, поступово збираю ці факти. Хоча я то знаю, що вони, ну, багато речей тримають собі, і варто було б їх проговорити, і від цього б, не знаю, спілкування чи стосунки могли стати ще кращими, хоч вони у них і нормальні. Що батьки згадали, що вони були молоді, яскраві, різнобарвні, і що насправді оце колективне пригнічення, яке було в Радянському Союзі, це не справді вони справжні, вони, це от вони як індивідуальності, якісь унікальності.
Наша комунікація з батьками в ідеалі не має бути звинуваченням. Це має бути діалог, і ми маємо запастися розумінням і пам'ятати про ті обставини, в яких вони жили, формувалися, і ті виклики, які вони долали. Часто заради нас.
Ми маємо усвідомити, що тоді була така реальність, і батьки нас виховували, виходячи з такої реальності. Тому система прилаштовувала родину до тих умов, яку система випрацювала. Тому тільки звинувачувати батьків в цьому неможливо.